Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в мене на ремонті справжній танк, принаймні серед телефонів. Це захищений смартфон Unihertz 8849 Tank 3. І в нього така незрозуміла проблема. Він все працює, включається. О, який танк. І екран починає біліти. Ну, найперша підозра тут на екран або на шлейф, який йде до екрану. Треба розбирати, дивитися і ставити якийсь діагноз. Ой, ну і важка штука, чесно. 700 грам, а здоровезний. Ну, коротше, важка, дорога штука, ну і потужна. Так, як бачите, ці накладки не обов'язково знімати. Ну, мені так, щоб краще був доступ, я її зняв, щоб підважити цю частинку корпусу. Так, далі оцю всю штукенцію треба якось теж відкрутити і зняти. Це наш ліхтарик потужняцький на батареї. Він тут на клею, на двосторонньому скотчі, швидше всього. Тук.
Опа. Ой, яка краса, яка краса. Я так зрозумів, батарея, напевно, оце. Напевно, це, так, напевно, це. Походу, подвійна батарея. Відповідно, два шлейфи. Так, ну це все відключаємо, відключаємо. Ну тут, щоб відійшло шлейф, просто це нереально, тому що воно все гарненько прикручено. О, як цю батарею витягнути. Тут ще йде якийсь шлейф. Воу. Ціла пластина із шлейфами. А це шлейф якраз батареї йде, походу. Від батареї, так. Угу. Чи ні? Не зрозуміло. Так, батарея в нас на чотирьох болтиках. Чотирьох болтиках. Можливо, а можливо, ще й це тримає. Добре, що всі болтики одинакового розміру. Чух. Ну що, тепер піде чи не піде? Щось не дуже. Щось не дуже вона хоче йти. Може, ще й тут, а то ще й там є, точно. Ух ти! А як до цих добратися болтиків? Клас. Щось будемо шукали. Так, як воно все тут запаковано. Йой-йой-йой.
Щоб тут шлейф відійшов, це точно нереально. Так, ну що, пробувати то все піднімати. Не йде. Не йде, може воно десь тут, напевно, ще тримається. Та, спереді. Точно. Треба знімати оцю плату. Фух, да. Вау. Так, цікавесто. Невже, щоб зняти цю батарею, треба оце все знімати. І добратися до екрану. Йолки-палки. Так виходить. Так виходить.
Так, напевно, ось цей шлейф тримає цю частину, тому прийдеться оцю плівочку верхню зняти. Розділити її і зняти. Може, треба було зразу це зробити, не знаю. Є велика ймовірність, що це шлейф дисплея. Так, в принципі, далі нам не треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Так і є. Це є шлейф дисплея. Зараз я його гарненько гляну під мікроскопом, чи тут все добре. І тоді треба буде замовляти другий екран і пробувати підкидати другий екран. Новий дисплей підключено. Ось так шлейфом одненьким до плати. Ті всі шлейфи я не підключав, так тимчасово це все поставив, щоб перевірити. І по суті, щоб дисплей новий перевірити, не треба оце все знімати, розбирати. Але все одно, щоб замінити дисплей, треба це відкручувати. Тому краще зразу відкрутити, ніж потім робити подвійну роботу. Так, як бачите, все гарно працює, немає ніяких тут білих полосок. Яскравість регулюється. Тобто проблема із старим дисплеєм. Не знаю, чи там пішов удар, чи просто такий брак заводу. Не можу зрозуміти. Тепер це все треба гарненько поставити на клей, зняти старий дисплей і поставити новий.
Так, старий екран важко знімається. Ось таку я поки не поставив ось таку присоску. Плюс цим. І тепер аж екран трошки пішов. Взагалі-то можна би було вандальним способом його витягувати, трощити, але хочеться акуратно, щоб дисплей зберігся. Так, на всяк випадок. О, так, важкенько, важкенько. Гарно проклеїли. Так. Ще цікаво, як його тут. Що ця боковинка знімається. Так, класно зроблено. Ух. Так. По складності ремонту тут iPhone ховається. Майже єдинакий.
І щоб клей не підтискав дисплей догори, дав ось цю якраз підкладку. О, бачите, резинка тріснула. А я їх дав тут 1000 штук і все одно одна тріснула. Все, тепер треба, щоб воно все схопило. Все. Цей танк зібраний. Екран працює чудово. Буде він кататися і далі виконувати свої бойові завдання. Не скажу, що тут проста збірка. Дуже багато болтиків, шлейфів. Ну, так скажу, що мені навіть iPhone <laughs> легше було зремонтувати, ніж ось цей танк.